Друзі, всім привіт! Це я, Сергій. Так, друзі, про шуруповерт. Ось у мене шуруповерт Makita. От йому вже майже півтора року, ну десь місяць, рік і 4 місяці приблизно так. Працює дуже класно. Я задоволений. Так, а тепер про що ми? А тепер давайте про акумулятори. Комплектувався цей шуруповерт отакими двома акумуляторами. Отакими двома. 12 вольт тут написано. От. А тут написано зовсім інше. 14,4 вольта, а знизу там написано 2000 міліампер. Це значить 2 ампера. Ну так і рекламують. Приблизно 12 вольт, тільки чому тут 12, тут 14, я не розумію. Значить так, двома акумуляторами він комплектувався. Оцей рідний його вже в мене працює, ну майже півтора року, так? Нормально, нормально працює. Інший акумулятор, який з ним комплектувався, він в мене попрацював півроку і зовсім здох, як то ми кажемо, так? Такий самий був. Я звернувся на сервісний центр, мені замінили акумулятор по гарантії. Значить, півроку попрацював цей другий і все. Дали отакий. Ну, тут трохи подряпано, то не звертайте увагу. Цей акумулятор, який сервісний центр мені замінив, значить, попрацював 2 місяці і знову здох. <laughs> Так. В чому причина? Ну, розбираються вони просто отак викруткою. Отак. Тут піджав, тут піджав. Я вже його відкрив. Отак. Знімається нижня частина, кришечка оця. От. Далі витягується з цього корпуса оця вся система. Ось, будь ласка, бачите, тут вже різні акумулятори. Два синеньких і один отакий, це рідний акумулятор. Ось він вже. Мабуть, я не знаю, що це таке, клей чи не клей. Так, віддав я куму своєму, він вміє їх тут паяти. У його є точечна сварка, так. Ось ці два, що були тут, зелененькі. Це він мені замінив на синенькі. Але вони теж були не нові, але трохи краще, ніж ці. Він поміряв вольтаж, ампераж, вони всі різні.
Трошки покрутив, відмовився заряджатися. Виявилося, що оця схема плата, щось тут було не до ладу. З Китаю виписали за 130 гривень оцю нову плату, впаяли сюди, ну, акумулятори вже два інших. Почав працювати, попрацював десь 2 місяці і знову все здохло. Він крутить 5 шурупів, зараз вкручує і далі не працює. Далі про акумулятори. Почитали ми тут з дружиною, мені почитала дружина, що тут написано. Виявляється так. Якщо пишуть на акумуляторі, що тут 12, ну тут 14, 12 вольт, нехай буде, так? То, друзі, на акумуляторі написано, що кожен акумулятор у нас йде 3,7 вольта. То якщо помножити на 3, то це вже 12 і не виходить, друзі. Це десь, ну, 11 приблизно вольт. Але не 12 і не 14, так як пишуть тут. Далі. Ампераж. Пишуть. Тут написано, ми читали 5 чорточка 10. Щось тут приблизно біля 5 ампер. Але ж тут пишуть 2 ампера. Три акумулятора по 5 ампер, це виходить не 2 ампера, а півтора і трошки. Так що знову, мабуть, нас обдурили. А ще, чому ж він так швидко здох? А тому, що тут написано дата 2020 рік. А я його купив у 2022 всередині. Розумієте? Виявляється, що цей акумулятор десь провалявся півтора року. Потім я купив цей шуруповерт. От. То виходить уже цим акумулятором 3 роки оцим зелененьким. Ну, мабуть, так комплектують. Один більш свіжий акумулятор, так як цей працює ще до сих пір, а другий дають в комплекті, ну, старенький, старенький. І виявляється, тому він так швидко і зіпсувався. Так, що я робив? Що я робив? Ну, цим я вже не користуюсь, тому що він вже, я казав, 5 саморізів вкручує і вже все. Я купив собі новий акумулятор. Спочатку поцікавився отакими акумуляторами цими, щоб замінити, то вони виходять дорожче набагато, ніж купити новий. От. Якщо ці приблизно по 200 гривень, три штуки, то це вже 600, плюс перепаять оце все діло треба. От, отут оце паять сюди, когось просить, цю схему буду робити, не буде, я не знаю. То ось у мене тут заряджається один. Дивіться, я купив.
Собі новенький заказав. Є такий сайт, магазин Розетка. Розетка. Так, як тут дивиться, так чи так, я вже мабуть, отак. А, правильно, отак, друзі. Такий самий акумулятор підходить до таких шуруповертів, мабуть, до багатьох приладів такої форми, я так думаю. Все заходить. От. Крутить гарно, як повністю заряджається, міцний, потужний попався. Ну, мабуть, свіжий. Значить, на ньому написано. Це як же ж тут читати? Вибачайте, друзі, я не бачу. Так чи не так? Ага, мабуть, так. То на ньому написано 12 вольт і 2 ампера. 12 вольт, 2 ампера. Ну, можна повірити, але я думаю, <laughs> теж там такі самі стоять акумулятори. От, щоб було 2 ампера, треба, щоб було по 700 міліампер. Тоді набереться 2 ампера. Може, такі самі стоять. Але працює нормально. Тримає міцно, крутить багато. Ну, мабуть, свіжий. Мабуть, свіжий акумулятор. Оце, друзі, таке я хотів вам розказати про акумулятори, якими комплектують наші прилади, які ми купуємо. Один в комплекті дають нормальний, а інший старенький, просрочений вже, який вже по 3 роки, ясне, що діло, що він довго працювати не буде. А ще що хотів сказати, що чому я замовляв цей новий акумулятор на сайті Розетка, магазин є такий Розетка, так? От. А тому що у мене біля Нової почти є пункт цієї видачі Розетка. Вони безкоштовно туди приносять, і я за пересилку нічого не плачу, тільки за сам акумулятор. Я за нього заплатив приблизно 430 чи 440 гривень за цей цілий акумулятор. Та? Якби купляв, я ще ж кажу, окремо оці акумулятори, ці елементи, тоді паять, то вийшло б дорожче мені ще десь на 200 з лишнім гривень. То я купив вже готовенький. Ну, друзі, ще на завершення хотів сказати. Так, нема у мене болгарки на акумуляторах. Такі є три штуки, <laughs> а на акумуляторах нема. От, недавно потрібно було перепиляти прут 10-міліметровий, там На городі робимо для будинку арміровку фундамента, ну, неважливо. То я брав ножовку, цю пилочку по металу, там перепилював, скільки мені треба. Там два прута перепилять, то можна і ножовкою. А подумав, дай спробую шуруповертом. Чи буде, чи не буде перерізати. Була така щітка, вона вже зносилась, це для електродрелі. От, уже капронова така. Так. А на ній оцей затискач був, бачите? Ось. Під гаєчку. Якраз чітко для диску цього відрізного. Ну, от я для проби шуруповерт ставив. О. Переключив на більші оберти сюди. О. О. І попробував пиляти, як вийде чи не вийде різати отаку. Ну, воно то ріже, але обертів маловато. Ну, покажу хоч приблизно як. Це прут десятка. Отако. Зараз. Так, ну досить. Що в нас тут? О. О, бачите, скільки перерізав. Скільки тут? Майже половина. Майже. Ну, ще трохи порізати і. О. А потім можна взяти і переламати, коли половина буде. Ну, це так. Це так, на всякий випадок. Можна і ручною пилочкою, але можна і шуруповертом. Якби було трохи більше обертів, було б класно. Трохи маловато обертів. От, розумієте, маловато. От. Ну, а так, в принципі, можна. Можна. Ну, це так. Це так, на всякий випадок. На всякий випадок, думаю, покажу, що я придумав. Ну, це не варіант. Якби більше обертів було, було б класно. <laughs> Ну, все, друзі. Вибачайте, що відібрав ваш час за перегляд. Дякую, що подивилися. Я головне про акумулятори вам все розказав. От. А далі вам вирішувати, як. Як повезе з гарними акумуляторами, то добре. А не повезе, то прийдеться купувати нові. Дякую за перегляд. Напишіть що-небудь, може, ви щось краще знаєте чи розумієте, ніж я. От, якщо щось знаєте краще, порекомендуйте, я буду дуже вдячний. До нових зустрічей, мирного, друзі, вам всім неба, здоров'ячка міцного і всього самого найкращого.